Вітаю вас, малята! Давайте з вами разом відгадаємо загадки. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Правильно, це ворона. Скрекотуха білобока, звуть усі її сорока. І сьогодні, малята, я вам пропоную поговорити про цих двох пташок – сороку та ворону. Першу ми розглянемо птаху сороку. Давайте подивимося на неї і скажемо, який вона має вигляд. Сорока досить велика пташка. Її пір'я синювато-чорне, а боки у неї білі, тому і називають її сорока білобока. Сороки можуть жити в лісі, а можуть і вибирати собі зручну місцину в місті, недалеко від людей. Харчуються сороки різноманітними комахами, насінням різних трав, а також зерном. А як же кричить сорока? Тр, тр, тр. Ось такий звук вона робить, нібито стрекоче. А тепер давайте розглянемо птаху ворону. Ворона є також досить великим птахом з тупим і широким дзьобом. Пір'я у неї чорного кольору і переливається в сірий. Харчуються ворони їжею рослинного і тваринного походження, тобто насінням, травою, рослинами і навіть ящерками та комахами. Я впевнена, що всі знають, як кричить ворона. Давайте разом прокричимо, як ворона. Кар, кар, кар. А зараз я хочу запропонувати пограти в гру «Назви пташку». Будуть з'являтися картинки пташок, а ви повинні їх назвати. Синиця, горобець, голуб, сорока, ворона, дятел. Молодці, малята, ми з вами чудово пограли. Давайте пригадаємо, про кого ми сьогодні з вами говорили. Так, ми з вами говорили про сороку та ворону. І сьогодні наше заняття вже закінчується. І я вам дякую за увагу і до нових зустрічей!